Від козаків до гусарів. Сьогодні розглянемо, в кого трансформувалися козаки на прикладі компанійців. Компанійці – це найманці гетьманів на постійній службі. З самого початку, у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, компанійці виникли саме як поліційний корпус. Як вказується в джерелах, всякі шатості та ізміни, всякі ссорки та смутні слова серед пахотних мужиков, бутніків та винокурів підмічати і виявляти, а коли від кого трапиться хитання та зрадонька, то йому, полковникові, тих свавільців за своїми повноваженнями приборкувати. Власне кажучи, утворювався спеціальний полк із поліційними повноваженнями. На правобережжі їх не любили та називали карателями гетьмана. Але полк людей на платні, цілком озброєний та зібраний в одному місці, гріх було не брати в походи з собою. Самойлович та Мазепа розгортають ціле охотницьке військо, і ті самі люди, що по документах мали ловити шатості та зрадоньки, тепер йдуть у чигиринські походи, кримські кампанії та степові рейди проти татар. І вже в тисяча сімсот двадцять шостому році формально ліквідовують охотницькі полки як цілісний корпус. А їх залишки залишаються у вигляді компанійських полків, які вже не є власною гетьманською армією, а будуть напівінтегровані у російську військову систему у вигляді гусарських, драгунських та карабінерних полків. Вони ще навіть повоюють із Наполеоном, зокрема Київський драгунський полк у складі корпусу Беннігсена. А на рівні історії це останній відблиск козацької держави, внук компанійця, що зараз воює із драгунами Наполеона, і далекий правнук козака, що із Сагайдачним топив османські галери в Чорному морі.